Porsche дев'ятсот одинадцять має двигун ззаду. І це не помилка. Чому цю схему вважали провальною, але вона стала легендою? Привіт, ти на каналі про авто, підписуйся, буде цікаво. Porsche почалась не з бренду, а з людини. Фердинанд Porsche був інженером, який вірив, що автомобіль має бути легким, простим і швидким. Він працював над різними проектами, але мріяв створити ідеальне авто. В сорок восьмому році з'являється Porsche триста п'ятдесят шість. Невеликий легкий спорткар з двигуном ззаду. Він не виглядав розкішно, але їхав краще за більшість конкурентів. Саме тоді Porsche зрозуміла – менша вага і ж більше драйву. У шістдесят четвертому році світ побачив Porsche дев'ятсот одинадцять, дизайн, який майже не змінився до сьогодні. Задній двигун, характерна форма фар і звук, який впізнають усі. Багато хто казав, це небезпечно, так авто не повинно працювати. Але Porsche не здалася, вони вдосконалили керованість, а не відмовились від ідеї. Porsche – один із найуспішніших брендів в автоспорті. Le Mans – трекові серії ралі. Для Porsche гонки – це не реклама, а тест технологій. Багато рішень з треку потім з'являлись у серійних авто. Porsche ніколи не робила авто для всіх. Це бренд для тих, хто любить керувати, відчувати кожен поворот і дорогу. Вони не змінюють форму, вони доводять її до ідеалу. Porsche – це не просто спорткар. Це доказ того, що якщо ідея правильна, її не потрібно міняти, її потрібно розвивати. Постав лайк, якщо поважаєш Porsche. Підпишись, якщо хочеш більше автоісторій. Напиши в коментарях, про який бренд зняти наступне відео.